Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ху, зима, зима настала неочікувано. І от, чекали, чекали і дочекалися. Я скажу вам так, знаєте, такий досить, начебто на перший погляд і повільний перепад, але, але перепад такий, знаєте, вже відчутний. Вже почало давити. Це вже вісім, от, а було всі десять. Тому і протягом дня вже все так холодно. Кури, воно вже десь яйця несуть, позаривалися. От, бо теж не дуже вони поспішають виходити на вулицю, от, тому що в дійсності холодно. Холодно, але чесно скажу вам, ну і холодно, ну і нічого страшного. От, малявки у мене вже вон всі адаптовані, адаптовані, вже вони всі привикли до цих усіх двіжей погоди. І кури теж. Зима зимою, а нестися потрібно. Бачите, вже всі зайняли свої позиції. От. Несуть яйця. Як правило, десь тут ми знімаємо десь десять-п'ятнадцять яєць бере. Ось у маськи, бачите, позакутувались, понапивалися моньки. Моньки. Дана, ти напилася моньки? Дана напилася моньки. Напилася. Соти, соти така, соти. От така вже баловниця стала. А то ж взагалі така стояла, як Василіса Львовна. Як Василіса Львовна. Да? Отако, тако, ти отако. Ти така у мене баловниця. <laughs> На Велеса похожа буде. От. А ти со, дружбан? Ти не замерз? То кажу, я вже скоро з клітку буду не влазить. Буду скоро в клітку не влазить, да? Отакий ти. Вже такі роги в тебе вже моцні. Це хороший бичок буде. Син Марічки. От. Генетично він буде дуже сильний бичок в плані продуктивності. Якщо у кого є таке дике бажання, то можете його замовити. Тим більше він А два А два бичок. От, він А два А два. Він уже випоєний молочком, він уже п'є замінник добре, вже й сироватку хорошо п'є, він уже такий мазун. Вдень випиває свої десять літрів. О, моньки. Він такий в мене не обіжений. О, вони в мене всі не обіжені, да? Всі мої. Всі мої подружки, ви мої подружки, отакі, такі, отака, отака порося. Ти вже виросла, бачиш, а то ти кицяла, тут плакала. О.
Ой, ой, що це за пригуни такі? Що це за пригуни? Що це за мої пригуни такі малі? Що це за мої такі пригунчики, попригунчики? Отакі попригунчики, звісно, попригунчики. Вже линяють. Вони вже думали всі, що вже починається літо, от починається весна, бачите, а тут іще зима. От, і для них воно таке, бо я бачу, вже їхній пух виходить, он, ну, вже чи ось, ось вже міняється на шерсть, на шиях, да? Любава, соти Любава, соти дівчина моя. От. А ти, со подруга моя. Соти. Ай, ви, ви мої сируски. Пообсирали номери і все нормально. О, все буньки, бачите, нормально поїли дертички всі. О, рубашать сіно, спокійно собі відпочивають. Ну ти вже попила молоко. Ти. Соти, ладуска, ти моя ладуска. О. Що там, Ромашка? Со ти стоїш? О. Зозулька. Бачите, мої ось дівчульки. Нормально у вас? Нормально. Кажіть, тільки одна проблема — молоко. Чи кажу, молока, вода замерзає в бочках. От, через що в цьому напрямку трошки некомфортно, але ми кожний день наливаємо їм двічі на день воду. Щас лизун їм поставлю. Хороша штука все-таки, оце бачите. Це дивіться, от я його поставив уже, мабуть, місяць назад. Бачите, з'їли ось, може, половину, меншу, більшу половину лейкомер фос. От. Якраз для них ідеальна штука. Бачите, ніхто нічого не лиже, не гризе. От. Спокійно собі йдуть. Да? Да? Що ти, ночка моя, що ти моя ночка? Ось ночка, а ось фрасян. Я фрасян, кажу, ось я фрасян. Хе-хе. О, да? Конопелька. Отака конопелька цікава буде, да? Дівчина. От. Отримав я вже всі результати своєї ферми по А два А два. Вже знаю кожна, хто у нас гіпоалергенне молочко буде давати, хто звичайне молочко буде давати. От, через що у нас вже тут картинка така вже зрозуміла. От. Фух. Вже зараз будемо починати поратися. Починати поратися. Захромав моя ракета петарда моя захромала. От. Застукав мотоблок. Ну, чесно, йому пижаки вставляли доброї. От, він скільки всього натягав, і сіна, і дров перевозив. Ну, в принципі, треба і совість мати, чи честь трошки. І почав, то почали вилітати клапана, от, позападали, то кольця побило. От, а тоді, коротше, в результаті здох він. Почав торохтіть, тяги немає. Ну, коротше, ліг. Надо або протачувати эти поршні, як там, Колінвал, вкладиші міняти. Ну, це для мене трошки велика е, філософія, але з часом, думаю, та щось, щось придумаємо. Щось придумаємо. Ой, так. Так, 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 так. Сюди я хотів зайти. Сюди я хотів зайти. Що тут? Що тут цей пузирі пускає? Велес, ну що ти? Що ти, мій друже? Ну ти що? Ну ти що? Ну ти що? Ну ти ж хороший. Ми з тобою балакали сьогодні вранці. Ти казав, що ти хороший. Ти слухняний казав, що ти оце вперся в стіну? Ну що це за поведінка? Що це за поведінка? Ти хороший, ти мій дружоня. Ти що? Чого? І чого ти? І чого ти? І чого ти? Ну все, ти молодець, ти молодець, все. Заспокойся. Заспокойся, мій друже, заспокойся, мій сирунчик, мій сирунчик такий. Ти маленький ще в мене, ти в мене маленький. Все, ти молодець, молодець, все. Чи ти не розрішаєш, щоб какашки в тебе тут чистили? Це твої какашки, да? Ну. Не дозволяє, щоб какашки чистили, да? А Катеринка теж молодець, да? Отримали результати. Катеринка в мене А два А два, гіпоалергенка, да? Ти гіпоалергенка в мене. Ти хороша. О, такі вже. Бачите, що саме цікаве, от зима, бачите, мінус десять, от навоз, навіть навоз не позамерзав. Бачите, оце вона криті, да? Мавка, ну ти теж у мене хороша. Ти скоро дітьониша мені народиш, да? Скоро маленьку дівочку народиш, да? Народиш мені дівчинку, будеш давати молоко. Бачите, в неї рог один тупий, а другий гострий. Це тоді, коли її привіз, вона ганялася за мною, і я не міг з неї зняти вірьовку, бо вона на мене кидалася, як скотина якась. От. І это, і получилося, що ріг собі збила об, об, этот, об вугол дверей. От, бо я її зажав, ну, за дверима стояв і так руку витягував і пробував його все її зняти. І, коротше, бідолаха трохи пошкодила собі рог, і це такий він і получився. От, бачите? От, через що тут вони всі в такому от, дебелому мохнатому состоянии, да, Марічка? Ти теж мохната, конечно. О, ну все, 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 не балуйся, не балуйся, не балуйся. Ну. Да, хорошенька теж моя. О. Ти хороша теж, бачите, мохната стала, теж гіпоалергенна, супер. От. Ну, чого ти кричиш? Славуня моя, бачите, Славунька. Славочка. Скоро буде народжувати. Зараз, зараз уже на транзитному періоді. Ну, чого ти кричиш? Оце бачите, як приходжу з камерою, так це для них тут ціла епопея. Епопейка, да? Ціла епопейка. Ти, Ярило. Ох ти ж Ярило, а он, дивіться, ще один стоїть. Гігант.
Ох і жук-паук. Пролісок, чого ти лізеш? Він оце як на постаменті. Вони оце стануть удвох, один напроти другого з Ярилом. От, і оце там бесідують, коротше, два дружбана. А раз вранці приходжу, ну, вони пооткривали всі загони, не знаю, чи хлопці не закрили, чи самі вони пооткривали. От, я вам скажу, це, звісно, було жорстко. І оці два Василя ходять разом один за другим і навіть і не билися. Корови всі отут лежать на проході. От, все пооткривано. Ну, одне благо, що Велес був закритий отут. Аби Велес був відкритий, я думаю, влітали б вони всі як срані віники отут по етому, бо він так до них досить так відноситься. Да, со ти моя, со ти моя мавка, со ти моя скотинка, со ти моя, со ти моя, со ти моя подружка. Ну, ти, конечно, конечно, ти дружбанчик. Да, Велес, ти хороший, да. Що ти дуєшся? Ну, що ти ото дуєшся? Що ти пузирі пускаєш? Ти любиш пузирі пускати? Конечно, я люблю пускати пузирі. Дуже-дуже люблю пускати пузирі. Да. Бачите, така цікава е, риса от у сіромах. От зараз, Велес, покажи свій п'ятачок. Е, не хоче показувати свій п'ятачок. От у них носі одинакові з білими такими смужечками. О, це все так, не знаю, чому так. Ну, так от генетично передається, і всі діти Велеса, всі такі от, всі такі цікаві. О. Да, Слава? О. Де твій носик? Хе-хе. Що ти, мишаня? Ага. Що ти, моя мишка-друбишка? Мишка-друбишка. Ти моя мишка-друбишка, конечно. О. Знаєте, прикольно, одне скажу вам, джерсеї. От взимку. От знаєте, вони взагалі ж гладкошорстні вважаються. От, а тут дивіться, яка в них шерстюка. О, вони як норки, дивіться, бачите, от така. І тепленькі вони, бачите, без всякого. От. Мохнаті-мохнаті такі, знаєте, інтересна така от у них шерсть. Да, Ласуня? А, в тебе, звісно. Тому, ну, в тебе теж дуже шерсть густа. Іди, в тебе теж дуже. Так, іди в баню. Я не хочу до тебе йти, бо ти виділуєшся постійно. Пролісок. Ти що, чого ти заліз сюди? Злазь. Ми йому, бачите, зробили такий помост, поставили стовпи, бо він тут, блін, трощив усе. Ну все, ну ти хороший. Ти в мене хороший, звісно. Звісно, ти в мене слухнянчик, ти в мене слухнянчик, ти теж такий самий, як батько в тебе. Да, ти спокійний, такий хороший бичок. Да, головне, що я кажу, А два теж гіпоалергенний. Ну, Зінка, ти теж в мене хороша, ти теж гіпоалергенка в мене, да? О, Сливка, а ти в мене не гіпоалергенка. От. От бачите, сливка від батька, в неї батько Айшир теж був А два А два, але вона А один. От, чомусь так вийшло. От.
Да, Моніка? О, моя Моніка. Моніка козія А два, я гіпоалергенка козі, да? Да, конечно, скоро вже буде телиця вона у мене. О. Оці ось такі чудні дівчата вже теж потихеньку наливають вим'ячко. А ну стійте, давайте я до вас залізу трохи. О. Ось. Да, брунька така ось. Це, бачите, це Зорькина. Ось Зорька стоїть. А ось брунька стоїть. Да? Що ти моя подруга? І ти моя подруга, конечно, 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 конечно. Ну все, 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 все. Квітка, ну дай. Дайте, а ну свої жопи мені покажіть. Покажіть свої жопенята. Сіськи свої покажіть. Що там наші сіськи? Ой, сіськи ростуть. Що тут наші сіськи? Ага, ти, я бачу, будеш перва, да? Марточка. Да, Марточка буде перва. Марта, кстати, А два. От, а от, кстати, ця подруга не А два. Дві сестрички, но не А два. Одна А два, друга нет. Вот. Да? Що ви такі? Так, а ну, ну, ти що? Ти що? Так, все, пішли, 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 пішли. Да? Брунька. Так, давай, Брунька, я пройду. Давайте я пройду. Ой. Да. Букаєте мої букали. Соль їм положили. От. Що ти? Що ти, моя подружка? Бачите, яка цікава получилася красунька. Це смесь. Це ж мишкина дочка, мишки і Велеса. От. Дивіться, яка получилася. От. Ну, я її записав як е, лебединку, і лебідка її звать. От. Така досить цікава вона. Бачите, класична така корівчина вийшла. Ну, теж скоро вже буде телиця, бо вже вим'ячко набирає. Пролісок, ну ти, звісно, баловник. Ти в мене баловник. О, сінце єсть. Зараз повичищаємо, водички поналиваємо. І будуть собі он лежать. Ми взяли, почистили помости, всі, он, бачите, до досить познімали все, попідстеляли їм, і вони зараз себе комфортно почувають. О, щоб сказати, що навіть не дуже засрані. Велес молодець, взагалі не засраний, да? Велес не засранець. Ти не засранець у мене, ти хороший, звісно, ти не засранець. Ти у мене слухнянчик. Ти у мене слухнянчик такий, ти хороший, хороший у мене буцюнька, хороший такий, ти у мене друг, друг, да? Я козі друг. Я козі друг, ти молодець. Знаєте, воно так з одного боку цікаво спостерігати за коровами. От, чому? Тому що вони, знаєте, от кури гребуться отам везде лапами, да? А от корови, вони такі, як поросята з одного боку, як свині, вони гребуться своїми носами. Це щось перебирають, перебирають. Отут, знаєте, так от, от бачите, щось, щось собі там от вибирають, якісь смаколики. От. Через що так вони люблять. Утром приходиш, оце, ну, вранці, я ж, ну, перед е, Ну, доїнням ранковим я завжди, ну, пораюсь повністю, роздаємо їсти, повністю все, телят всіх напоюю. От, а потім уже тільки починаю доїти. І це ж де, е, сіно розкидаю. От, так вони тут такі кучі понаворачують. Потім роздаєш їм знову його, і вони ото вже тихенько собі переїдають. Десь на одинадцяту годину вже починаємо, якраз закінчуємо вичищання. От, і вже тоді починаємо потихеньку, задаємо свіже сіно їм, от, і вони вже спокійно собі стоять. Джевелінка, що ти всіх ганяєш? Така вона у нас войовнича дама, вона як мама. От. Потихеньку роздоюється. От, поки що небагато дає. Звісно, зараз градус упав, мінус десять, молоко упало відчутно, от, знизили продуктивність. От, але я думаю, колись <laughs> буде плюс. От, колись буде плюс, і все стане на свої місця. Тому що на деякі корови на два літри молоко знизили. От, ну, зато, як кажуть, молоко буде жирніше. Ну, то такі справи. Так, ну що, отак ми зимуємо, отак ми зимуємо, не дивлячись, які б не були морози. От, худоба себе тут почуває досить комфортно. От, вони тут, знаєте, якби тут свій, свій мікроклімат. От, головне, тут зовсім немає вітру, тут немає протягів, от, тут немає дощу, тут є сухі помости, от, тут є вдоволь їжі, вдоволь їжі і е, є завжди свіжа вода. Звичайно, що вода не тепла, але вони вже привикли. От, знаєте, саме головне – це адаптація тварин і поступова, коли тварина з самого літа знаходиться на свіжому повітрі і плавно входить в зиму, вона повністю готова до всіх викликів природи. От, ну, так воно е, в неї генетично закладено. Ой, хочу вам ще сказати наступне. От, на шосте-сьоме березня плануємо е- провести курси по штучному осіменінню. От, е- хто ще не встиг або хто вже надумав, хто вже готовий, то, в принципі, набираємо групу. От, е, ця група буде, я думаю, е- остання перед літом. От, а потім уже знову почнемо там уже із е- зими почнемо далі рухатися. Тому що я розумію, що буквально ще ось якийсь місяць-два і почнуться городи, почнеться вже підготовка, сіяться, бо я теж вже отримав насіння. От, і вже потихеньку почав, е, вже потихеньку теж починаємо, починаємо шевелитися, бо потрібно сіятися і потрібно, нам потрібне сіно. Потрібне сіно.
Тим більше, що, дивіться, у нас, у мене вже воно так все досить інтенсивно рухається. І ви бачите, сінник вже ми майже з'їли. От майже з'їли. Я думаю, що як все нормально, то до кінця лютого тут сіна має вистачити до початку березня. Думаю, та далі вже будемо вмикатися. Ну, ще є, є ще де, ну, як брати, ще воно повне горище. От ще там є у людей по сінниках, треба буде позабирати, бо ми туди порозкладали. Бо ми ж вийшло так, що якраз коли заготовляли сіно, будували сінник, і воно все так трошки вийшло на шкереберть, але нічого страшного. Я думаю, що от потихеньку-потихеньку до травня місяця, до виходу на пасовище ми будемо, ми протримаємося. От. Тому е- також хочу нагадати вам, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок. От компанія JOSERA, от вона вам зараз сама необхідна для ваших корів, от, тому що дуже багато звернень, от, багато до мене телефонуєте, пишете, от, підказую, розповідаю, тому звертайтеся, пишіть, дзвоніть. От, будемо разом лікувати і рятувати ваших корівок. Тому ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!